Доброго дня! Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги свіжо зібраний Lovol двісті сорок чотири H R X. А, чим ця модель відрізняється, наприклад, від звичайного H? Та в цілому, що вона собою представляє, зараз оглянемо. Бачите, він тільки вигнаний зі складу, його поставили. Ось ще навіть е, нічого він не бачив. М, візуально модель абсолютно нічим не відрізняється від інших моделей. Тобто, звичайно, галогенна оптика, капот, е, як і завжди він був у Lovol, що на моделях е, тридцять п'ять кінських сил, що з кабіною, що без, тобто нічого нового. Але е, по його особливостях зараз оглянемо. Е, перше, це двигун. У нас зручне відмикання, по-перше. По-друге, у нас є якісний вмикач маси, такий не завжди роблять на всіх міні-тракторах. Це перший показчик того, що це якісна техніка. Потім бак у нас знаходиться е, над двигуном, під капотом, е, якісні завіси, все в цілому добре зроблено. Движок тут звичайний ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. Можливо, якась його додаткова модифікація. Зараз перегляну на е, щитку його. Е, ні, самий базовий один де вісімнадцять, який ставиться на всі, в принципі, е, міні-трактори, е, які мають двадцять чотири кінських сили та три циліндра. Ось, відразу бачимо, паливо у нас прокачане, бак знаходиться над двигуном і, в принципі, тиск палива він не зникає і воно нікуди не відтікає. Відразу бачимо передні мости хорошого типу з хорошим виворотом. Виворот тут через передній міст не дуже постраждав. Тому і ще бачимо тут гідравлічна система рульового, є, бачите, захисти, але тут немає гофри на захист самого циліндра. Це вже, в принципі, невеликий такий мінус, який варто було б устранити. Але бачимо, внизу у нас є тавотниці, щоб це все змащувати, згори промащено все добре. Рідине охолодження, звичайно, залитий тут антифриз, можна буде тестувати. А акумулятор а у нас вісімдесятка, дев'яносто п'ять де тридцять один ер. Є передні противаги, бачите, три штуки. На задніх колесах у нас противаг немає. По гумі. Передня гума у нас розміром шість п'ять на шістнадцять, стандартний розмір, а задня одинадцять і два на двадцять чотири. В цілому по електроніці і всьому вона знаходиться у нас під приборною панеллю, також запобіжники і все знаходиться там, то надійно захищене. Ось інколи вже роблять виробники, що вона знаходиться під капотом. Можемо закрити. Все, зафіксували. Переходимо до задньої частини.
Бачимо тут один комплект гідровиходів, потім повністю укомплектована розетка для причепа, вал відбору потужності зі щитком, фаркоп і ось така навіска витримує до чотирьохсот двадцяти кілограмів навантаження. В цілому все є тримач для третьої точки, мінімально, але продумано. Тобто, і також рамка ось така, яка тримає жорсткість щитка, який захищає салон від потрапляння бруду і пилу, в нас немає. Ось взаємозамінні катафоти, тобто можна розвернути, він буде і цей, і цей однакові. Це є, в принципі, плюс. От такі металічні бризговики і ліхтар заднього огляду. Сидіння у нас на пружині. Ось бачите, можна регулювати його навантаження від до ста двадцяти кілограмів і до п'ятдесяти. Так, потім можемо оглянути салон. У нас в прекрасному вигляді зараз. З цього, з цього боку у нас немає підножки, з іншого у нас є одна така підножка. Місця, відразу скажу, що не зовсім багато. Тобто у нас по центру всі органи управління, тобто це коробка передач на чотири передачі, повишені та понижені, і безпосередньо реверс. Ось такий невеликий важіль, який перемикає реверс. Бачите. Потім приборна панель у нас абсолютно стандартна аналогова. У нас увімкнений поворотник. А ну, ось. А, бачимо тут оберти двигуна, а, рівень палива та температуру охолоджуючої рідини і кількість годин. Також ось бачите датчики, які дублюють у нас ще додаткові показчики. А, у нас тут є вмикач освітлення і світла, безпосередньо поворотники, ближній і дальній і аварійка. Ось це у нас регулятор ручного газу. Сигнал по центру і безпосередньо кермо стандартне. Справа та зліва бачите, досить плоскі, можна сюди достановлювати якесь обладнання. Кейс для інструментів, наприклад. Його відкриємо. Тут бажано щось встановити, і тут також, того що ми розуміємо, що в роботі завжди знадобиться інструмент, який варто брати з собою. Також у нас тут є таке Закривається. Також в цьому є свій плюс. Зеркала заднього виду у нас на жорстких кріпленнях, бачите, також якісно зробили, щоб вони подовше трималися на своєму місці. І в цілому, в цілому все. У нас тут є блокування заднього диференціалу, ввімкнення повного приводу, і управління самою гідравлікою. В цілому по салону все. Можемо його запускати. Реверс. Увімкнули. У нас зараз увімкнена повишена. Перша. Давайте зараз. Вімкнули понижену, першу. І давайте рушаємо. Ось це його рух. Обертів у нас близько дев'ятсот обертів двигуна. Перша понижена передача. Давайте друга. У нас тут двохдискове зчеплення, що також пояснюється комплектацією, і реверс. Ось. Ось такий має виворот наліво. Давайте відтестуємо наш реверс. Назад. І такий виворот вправо. Реверс вперед. Вмикаємо повишену. Зараз. Секундочку. Треба повністю зробити нейтраль, щоб увімкнути. Перша. Реверс вперед. Все. Перша повишена. Реверс назад.
Нейтрально тут. І також на реверсі. Про всяк випадок. Ух ти. А ну. О, все, готово. Все. Вимикаємо запалення і ось так. Ставимо на ручний стоянкове гальмо. Ось так це ножною педаллю робиться. І вимикаємо масу обов'язково. Щоб її вимкнути, варто підіймати капот. Ось так. Благо це легко робити. Ось так. Тепер по а, точних технічних характеристиках, цифрах. А, маємо об'єм двигуна тисяча п'ятсот тридцять два кубічних сантиметри, повний привід, а, бак у нас на двадцять дев'ять літрів, масло в двигуні в нас п'ять літрів, а, охолоджуючої рідини в нас десять літрів, ось, е, хід поршня дев'яносто, а, і кліренс у нас двісті дев'яносто п'ять міліметрів. А, хочу ще сказати, а, це масу, а, загальну даної техніки, вона в нас складає тисячу чотириста вісім кілограм. А коштує, а, на даний момент цей міні-трактор у нас, секундочку, завантажую дані, з точною ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Ось така його вартість. Тому дякую вам за перегляд, підписуйтесь і ставте лайк.